Привіт! Чому так багато говорю про вібрації? Навіщо взагалі їх вимірювати, порівнювати і підвищувати? А як ви думаєте самі? Чи є у вас відповідь на це питання? Напевно, є. А якщо немає, то слухайте, що далі я скажу. Отже, вібрації ми вимірюємо для того, щоб бачити, як ми змінюємось. Чи наші вібрації покращуються, наше поле розширюється, заряджається, очищається, наповнюється живими енергіями, вітальними енергіями. Чи ні? Чи навпаки? Ми йдемо в темряву і в нікуди. Чим вищі ваші вібрації, тим менше ви хворієте, тим краще ви чуєте власну інтуїцію. У вас суперзв'язок з вашими гідами, з вашою душею. До вас приходять на контакт різні наставники в різний час, потрібний вам. Адже у цих гідів, наставників, захисників дуже високі вібрації, і їм досить важко, а деяким навіть неможливо спускатися в наш світ таких дуже низьких вібрацій. Тому чим ви вище, тим їм легше до вас достукатися. Чим тісніші ваші канали сприйняття, отже, ті повідомлення, ті візуалізації, картинки, які вам будуть посилати, а можливо запахи, звуки, символи, вони стануть для вас більш зрозумілими. Ваш намір чи якась обробка, наприклад, ви працюєте з певною хворобою чи з якоюсь ситуацією, яка з вами сталася, ваш намір набуває одразу дуже великої сили. І коли ви тільки про щось попросили, навіть ще не попросили, а вже все відбувається, все чищиться, лікується, омивається, наповнюється енергією, стає живим. У вас більше стає енергії, життєвої енергії. Тобто ви довше живете, краще живете, у вас кращий настрій, краще здоров'я.
Позитивніші думки, чудовий стан, жити легше і краще, кармічні ситуації відходять, сутності навіть не можуть до вас приєднатися чи залізти в ваше поле, смоктати вашу енергію. Вони нічого вам зробити не можуть, вони просто від вас відскакують і бояться вас, адже ви є світло, у вас високі вібрації. Отже, якщо ви хочете і надалі працювати з маятником, з рамками, картами, іншими практиками, будь то східна медицина, аюрведа, йога, там веди взагалі, астрологія, нумерологія та будь-що. Дуже важливо дбати про свій вібраційний, про свою вібраційну частоту, про свій стан. Отже, чим вищі ваші вібрації, тим ви здоровіша людина в усіх планах, у фізичному і енергетичному. Чим тісніший ваш зв'язок з гідами, з природою, з джерелом, тим більше наповнюєтесь ви божественними енергіями, любов'ю, радістю, позитивом, тим простіше вам живеться, тим здоровіше ваше тіло і відносини з людьми і взагалі з усім навколишнім світом. Всі ваші проблеми вирішуються майже самі собою. Лише виразіть намір, і все буде добре. Отже, сьогодні подумайте про якусь дуже позитивну афірмацію, яка вам на сьогодні потрібна. Якщо не знаєте яку, то беріть, наприклад, звичайно. Наприклад, я бажаю всім живим організмам, створінням щастя. Або просто я бажаю щастя. Я бажаю щастя усьому живому на цій планеті. Або на таку афірмацію: я є світло. Я є світло і любов. Я є світло і любов. І повторюйте до тих пір, поки от усмішка не з'явиться на вашому обличчі. Дуже просто. Потім зробіть декілька кругових рухів. От знаєте, як у нас раніше була гімнастика Амосова? Покрутити головою, плечима, шиєю, руками, ногами, тулубом кругові рухи. Вони також підвищують наші вібрації. Почиститися, наприклад, за допомогою свічечкою. Включіть високочастотну музику.
Карійон, поспівайте, помедитуйте, мантру заспівайте, мудру зробіть, подихайте, дихальні вправи. Так? Зробіть якусь добру справу. Сходіть на природу, почухайте за вушком вашого улюбленця, котика, собачку чи ще якусь чудову тваринку. Наповнюйтеся цією красою, благістю, любов'ю, щоб у вас все було добре і ваші вібрації ставали вище і краще. Удачі! Аввах! Бувайте!